Всім доброго дня. Слава Україні, смерть ворогам, смерть оркам. Сьогодні у нас не огляд самої гвинтівки, а саме підбір куль для неї. Значить, у нас представлено, це моя особиста, купляв її в двадцять першому році на початку. Приблизна ціна була до десяти тисяч гривень. На сьогоднішній день, певне, у зв'язку з доларом, ціна вже буде вища. Значить, оптика у нас B S A три дванадцять на сорок чотири Air Relief. Е, гвинтівка сама е, Gamo G-Magnum дванадцять п'ятдесят Whisper I G T MACH один. I G T – це газова пружина. І кулі, відстань у нас тридцять, тридцять метрів. От бачите, там далеко-далеко є мішеньки. Е, і саме підбір куль до неї, тому що перепробував дуже багато різних. Багато грошей пішли в повітря. Тому якраз це відео призначено для тих людей, в яких є схожа гвинтівка. І щоб зекономити вам е, гривників, пропоную просто зупинитись іменно саме на цих кулях. І так, з негативного німецькі, не знаю, як їх там правильно розшифровуються ці, ці Magnum, це грамові кулі, їх одразу. А з основних, якими я стріляю, це самі точні, в яких кучність, ну, просто шикарна. Е, значить, у нас представлені німецькі, є баракуда, оміднені і звичайні сірі. Баракуда обміднені — це Power, ну і там баракуди, їх там є декілька видів, але вони всі дуже точні. Далі йдуть наші кулі, люмани, іменно в нуль вісімдесят п'ять грама. Пробував різними грамами, ці найточніші, але є нюанс, вони в середньому тридцять тридцять п'ять метрів, не більше. Вони дуже точні, але тільки на такій відстані. Якщо вже десь приблизно п'ятдесят метрів і далі, там вже йде дуже велика неточність. Значить, ці сказав. І джі бі ел-ки. Ну, це одні з найкращих, але іменно от з цією приставкою. Тому що є от такі джі бі ел-ки нуль вісімдесят сім грама. Вони не такі кучні, як оці. Ці летять просто шикарно. п'ятдесят метрів гарантую.
Основні мої це оці дві. Ці дешевші, ці, зрозуміло, на сьогоднішній день взагалі там ціна космос уже виросла практично в два рази. Гвинтівка сама магнум класа, я би навіть сказав супер магнум класа, там десь приблизно біля сорока джоулів енергії. Тому десь так. Зараз ми знаходимося безпосередньо біля мішеньок. І що ми маємо? І так, тут у нас обмітнені Baracuda Power, а тут звичайні баракуди. От бачите, от моя рука. На цій мішені саме точніше, сама найкраща кучність — це у нас люмани, наші українські. Дуже хороші кулі, але знову ж таки тридцять метрів, не більше. І один відрив у неї був, але то таке. Потім йдуть джі бі ел-ки, дуже круто. Гвинтівка якраз на джі бі ел-ки і простріляна. От їхня, ну, приблизно наша гривня поміщається сюди. Е, але з тією приставкою джі бі ел-ки, от з тією приставкою, там де є надпис на чорному фоні. І а це інші джі бі ел-ки, теж нуль вісімдесят сім грама. Але в них, ну, в принципі, кучність однакова. А от люмани шикарно. І, до речі, на п'ятдесяти метрах плюс-мінус джі бі ел-ки показують таку ж саму кучність. В кінці хотілося б сказати за оптику. Значить, вибирав бюджетну, е, але вона мене дуже приємно вразила. Я гвинтівкою робив вже більше, е, я знаю, настріл у неї десь до тисячі, плюс-мінус. І вона не розсипалась, дуже приємно вражений. Бе ес а руле. Хоча переживав дуже. Ну і плюс тут ще на самій гвинтівці планочка, це заводська, яка призначена для того, щоб оцю віддачу приглушувати. Може, якраз вона і допомагає зберегти лінзи в оптиці. Всім дякую за увагу. Може, комусь пригодиться. Па-па.